Коротше, розібрав трактора до заводських настройок. Бля. Вже на такій стадії. Поки що стадії розбору. Викинув вже, викотив передню балку його, закотив сюди УАЗовську. Ну, не так хотілося, як гадалося. Чомусь не знаю, по кріпленнях хотів на ресори залишити, але трохи не співпадає <clears throat> по кріпленнях на заводських, тому прийдеться, мабуть, прийдеться, мабуть, робити на балці. Зараз підшукаю матеріали і, можливо, завтра займуся, <clears throat> займуся балкою. Ну, кліренс ну, сантиметрів двадцять п'ять. Звісно, малувато. Малувато, прийдеться таки на шістнадцять диски. Тому, е, тому так. Або, ну це ще низькопрофільна резина шістдесят п'ять, якби поставити вісімдесят або дев'яносто, то буде ще вище. Ну, в принципі, в принципі, нормально. Колеса стріляють передні до задніх. Е, ще завтра поставлю, поставлю ще планку і, і буде видно. О. Зняв радіатора, витягнув акумулятора. Тому, думаю, за одне вже, якщо часу буде, то перенесу радіатора наперед. Ну, а так, а так оце на такому етапі. Зараз хочу відкрутити ен ша десять. Знімлю корпус, кришку і буде видно. Потім, щоб добратися до вала. Ну і, звісно, пішли ремішки по жіночих органах. <clears throat> Якраз це вже тракторові щось там без тижня, мабуть, чотири роки, то із чотирьох ремнів залишився один цілий.
Ну як, вони всі чотири були цілі, тільки один взагалі цілий, а то всі були порепані. Шату <clears throat> в, е, в цьому в первічному валові немає. Я провірав. Все класно. Люфта немає взагалі. Ну і заодно тече в мене тут, пускає колечко, треба замінити. Ну, коротше, повна модернізація шифеня. Взагалі. Такий трохи незвичний вид має. Ну, не знаю ще. Є в мене дозатор. Можливо, ще й всунемо в нього дозатора, тому як <clears throat> кажуть, трохи важко повертати, як УАЗовський переднє місто, трохи, трохи з рульовою колонкою важкувато повертати. Ну, не знаю. Дав Бог, щоб його зібрати, бо я бачу, що все розкорочиться, а, а часу, часу, часу треба гелля, гелля і ну, все не спішити. Ну і ще вагаюся, не знаю, <clears throat> з якої сторони брати привода, чи з тої, чи з цієї, чи від сцеплення. Тому як на мене начебто хвостовик, е, получається, на передньому мостові чуть-чуть, чуточку, е, начебто сюди ось, о, зміщений до правої сторони. Але, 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 але більше всього, що буду робити саморобного редуктора проміжуточного, то, мабуть, візьмемо привід з цієї сторони. Ось цю кришку розкрутимо. І буде привід з тієї сторони. Тоді потрібно переносити, <clears throat> переносити насоса. Не знаю, куди його переносити. Або брати, або брати від щеплення. Ось сюди чіпляти. Е, кажуть, Жигульовський вроді би підходить з помпи шків. Там наче на три отвора, то кажуть, що нічого не треба переробляти. Ну, не знаю. У мене є два шківа. Це, мабуть, газоновські. Ось о, два шківа. <clears throat> Але на чотири отвора і не співпадають. Ну, так, ну що ж, розбираємо К П П.
Так, значить, вже скрив кришку ка пе пе, ванну гідравлічну. Ух. Хто буде робити, то цю кришку ка пе пе можете не знімати. Просто достатньо зняти гідрованну. Але я вскрив подивитися, чи, чи закручені ці болтики, бо бачу, <clears throat> в багатьох в кого вони розкручувалися і падали донизу. Ну, в мене, слава Богу, все, усе прикручено, все класно. Так, ось вал отбора включається, виключається. Ну, хочу вам запевнити, що шестерні тут дебелезні. Ось вал отбора, так і є трошки на почіпничку, ну, невеличкий люфт. То я думаю, в мене у фрезі, ну, навом, навантаження дуже на нього багато. Геть можна бачити ось по конічній шестерні, по конічних шестернях, який розбіг уже, ну, видко, що працює, вал отбора працює дуже багато. Так, ну і наша задача, наша задача достати ось оцей вал. Я вже кришки порозкручував. Зараз знімаю ліве колесо і хорошу наставочку сюди. Пух, і він <clears throat> вибивати його до правого колеса. Чому? Тому що можна бачити, коротше, шліц, ось ось шліц, і там упор. Ну, такі зуби, що шестерня впирається в оці шліци. То її тільки вибивати треба в праве колесо. Ця шестерня пролазить через оцей отвір свободно. Ну, <clears throat> зараз я знімлю колесо і виб'ємо, покажемо, що, цю, що з цим валом ми будемо робити.
Так, витягнув я вже вала, як можна бачити. Ось так. Сидить він на чотирьох підшипниках. З одної сторони два підшипника, з іншої сторони два підшипника. Перед тим, як вибивати, потрібно зробити якусь проставку. Проставка чому? Тому що, як бачите, я казав, що його треба в праву сторону вибивати. Тому що шестерня ця впирається, ось є такі зуби. Все, вона туди не йде. А вибивається вона разом з валом на праве колесо, з лівого на праве. Чому така проставка? Це е, натяжник е, пластмасовий на цеп е, шаг двадцять п'ять і чотири. Ну, я, коротше, обрізав зуби такого, вона крепка. Я її вставляю між цією шестернею і е, планетаркою. Ось, о, отак. Ну, зараз я не вставлю, ну ви поняли суть діла. Коли б'єте, вибиваєте вала, оце разом іде із, із оцим почіпником, щоб він у вас не вип-, не випав оцей почіпник, а вийшов, почіпник лишився, а вийшов сам вал. Тому потрібно заклинити оцю шестерню із оцею. І потім буде вибиватися, почіпник трошки піде, але то нічого страшного. Вибиваєте, і воно все виходить з двома цими почіпниками. Зараз я витягну і покажу. Ой, одною рукою ще й незручно. Ось все, як можна бачити, сидить все доволі нормально. Зараз я поставлю на паузу. Так, ну ось я й, я й витягнув. Все, тепер наша задача розпрягти ці два підшипника і занести до токара, щоб він подовжив, подовжив кусок вала. Так, ця шестерня, хто буде вибивати і не скоро, щоб не перепутати, ось тут є буква, буква L, тобто це на ліву сторону до, до підшипника. Ну що ж, а, вала, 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 вала. Мене, коротше, я знайшов на роботі На роботі я знайшов отакий вал. Це із кукурудзяної жатки, з редуктора. Тут зуби об'їло. Ну, коротше, не знаю. Крепке, мабуть, добре. Треба занести до токара, якщо знайду токара, звісно. Тут вал також на тридцять, як і тут. Ну, він чуть-чуть, чуточку меншечкий. Ну, факт тому, що якщо знайду сюди сальника, подивлюся по каталогові. О. А ні, то буду розбирати редуктора Жигульовську і забирати звідтиля хвостовика. Ну, я думаю, я думаю, це не слабше, як жигульовський хвостовик. Тут уже шліци є. Ось я знайшов, не знаю, якийсь у мене флянець був там, правда, без одного зуба. Ну, коротше, він по шліцах, по шліцах грає. Можна буде придумати на включення-виключення моста. Та й таке. Ну, коротше, будемо щось, щось, щось будемо думати. Зараз основна задача, зараз тепер токарка. Токарка і, і все. Так, ну що ж. Далі буде третя частина. Я думаю, <clears throat> збирати вже не буду, показувати, як я його збираю, тому все, все зрозуміло. А далі буде третя частина вже по встановленню роздатки і компоновки переднього моста. Так що слідкуємо. Всім пока.